Завідувач Центральної бібліотеки для дітей Антон Костенко показує перші експонати музею Херсонського опору.
Артефакти опору і, власне, часів окупації. Ну і от малюнки дітей, спогади херсонців, які вже згадують про ті часи або мріють про мирне майбуття Херсона. Одразу після деокупації Херсона багато херсонців одночасно говорили про те, що історію оборони міста в тяжкі лютневі дні 22-го року, історію окупації, ті страшні події, які багато місяців чорною хмарою висіли над містом, і, звичайно ж, радісну історію визволення, це треба задокументувати для нащадків, зберегти артефакти епохи, зберегти спогади людей, які пройшли через це.
Херсонці діляться не лише спогадами, говорить Костенко. Приносять світлини, дитячі малюнки та уламки від російських снарядів.
Не менш, а можливо навіть більш цінними нашими експонатами є ось ця скромна добірка фотографій. Справа в тім, що це фотографії зроблені учасниками мітингів опору в березні 22-го року. Ну і, звичайно ж, власне, добірка отого смертоносного начиння російських снарядів, про яких ми говорили. Осколки, куля символічно, якими якраз і вбивають херсонців.
Бібліотекарі зібрали кілька десятків історій херсонців. Містяни продовжують долучатись до збору експонатів і спогадів, розповіла координаторка Центру допомоги військовим Галина Уманець.
Ми обов'язково вам доповнимо. Оце доповнимо і спогадами, і фотографії, і книги навіть принесемо.
Серед експонатів музею поетична збірка «Арт спротиву», в якій представлені твори херсонського барда-рятувальника Віктора Ревенка.
На жаль, така складна ситуація, та й дуже сумна, але ми маємо змогу збирати такі різні факти і речі для того, щоб зберегти у пам'яті і для того, щоб в подальшому не було скоєно таких ось моментів недобрих для нашої держави.
Волонтерка Центру допомоги військовим Валентина Чертова говорить, за роки війни назбирала безліч пам'ятних речей і спогадів про мужність херсонців.
Зараз головне людям інформаційно доносити те, що проробить, про історію, про культуру, про навіть спілкування, з ким я спілкуюся, про людей.
Попередня експозиція відкрита для відвідувачів з понеділка по п'ятницю з 9 до 14 години. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.